Всім привіт, всім добрий ранок. У нас три години ранку, <laughs> ночі, чи як сказати правильно? Чотири, чотири, просто у нас не переведений годинник. А ми виїжджаємо. Вже хлопці в машині. Я ще прийшла по остальні речі і виїжджаємо в дорогу на весілля до нашого племінника. Ну що, з Богом? Ну що, ми погрузилися, дивіться, на дворі ніч. <laughs> Будемо зараз виїжджати. З нами Танюшка, Оксана їдуть. А Петя з хлопцями вдома залишається, тому що їм не всім виходить. Ну, вони двоє з нами. Ось так, їдемо. Так, виїхали ми вже. Все, з Богом. Буду вже вам показувати, як вже буде видно дорогу, тому що ще ніч, будемо спадки.
Музику включить.
Уже включить музику. А яку музику? Обід. <clears throat> Ну що, їдемо ми вже чотири години. Якщо без зупинок, то нам залишається шість годин, шість з половиною. Ну, але ще ж десь будемо заїжджати поїсти. То, може, трошки буде пізніше. Ой, але хлопчик наш просинає, вже з'їхав із його витяг ручку. <laughs> Ай, спить ще. Ну що, ми зупинилися заправитися і ще зайти. Тут такий ось зал, що можна каву взяти, в туалет сходити. І подивіться на Єфрема. Показує. <laughs> Це ж машинок. Машинок стільки взяв да показує. <laughs> Всім дає! А який ж молодець! Ми заїхали в Макдональдс перекусити. Діти дуже захотіли іменно Макдональдс, бургери.
Я хочу, що я хочу.
Це зараз мама дасть. Ось такі мені, діткам. І ще зараз принесуть. Добрі? Добрі? Угу. І з нами всі. Просто не всі поміщаються. Привіт, привіт. Який ж Оксани костюм гарний. Ну що, нам Лишилось тридцять три хвилини, і ми будемо на місці. Ну як на місці? Заїдемо до Наталки, завеземо посуд, який ми маємо завести на солодке, і ми їдемо в готель. Нарешті, з дітками. Ми будемо в готелі. А, то вже небагато залишилося, вже втомилися, чесно. Вже й діти трохи щось при кінці, там вже й сварилися, і Єфрем вже й плакав. Ну, але все одно витримали, молодці. Це ж не, я скажу, не мало годин. Це без зупинок, без всього одинадцять годин, якщо їхати. А то ж зупинялися, це все. І дивіться, зараз як я. А тут а, вже бачу листя менше. Дерева є такі вже лисі, опадає. Тут холодніше чи що? Ура! Ми приїхали нарешті!
Де Єфрем? Покажи.
З тієї сторони.
З тої сторони.
Ну. О, нарешті! Ух, які ж ми раді, що приїхали вже. Ох, ми стали на ноги. Дивіться, як тут гарненько озерце. Ось такий будиночок. Вони зняли. І тут так красивенько. Озерце, терасочка. Супер. Ідемо. Потепліло. А Єфремчик де? Де?
Я дуже опаздую, мені треба посуда. Де я?
Угу. Тут це дивіться, дивіться, ось така хатка. Стільки вже солодкого, тут смакоти, макаронці, все готується до весілля.
Вони везуть солодке трохи, а остальне не завтра.
Вещі, вещі, вещі. Дивіться, тарталеточки, це все.
Да.
Зараз я ще буду трошки допомагати. Це все підготовка, підготовка до весілля, як то кажуть, скоро буде.
Да, тому що спішимо.
Вже навіть я починаю переживати. Андю жених пішов. Так, вже я тут що-небудь трошки помогла. Дивіться, красота. Це такенькі ракушечки Наталка робила. Хай на все порозложується. Оці горішки просто дуже-дуже добрі.
Грибочки.
Грибочки дивлюся і вже другий раз.
А думаю, да.
І ще покажу. Це тарталеточки, остався крем.
І дивіться, яка краса. Вже трохи завезли. А це зефірчик такенький, великий. І це циганочки. До цієї погано пристає пленка, але нічого. Ось так. Дивіться, які красивезні. Дуже гарні. Макарончики все зложується. Так, ми приїхали а, в китайський ресторан. Ми так називаємо буфет чи як. А, тут дуже класно казали. Нам рекомендували, то ми приїхали, тому що всі хочуть їсти. Заходь. Заходь, малі. Ага, тут гарно так. Ага. Рибки. Рибка, не стукай, не стукай, ходить. Ось так він виглядає, такі великі столики відразу для великої компанії. Я швиденько покажу вам огляд їжі. Дивіться, о, які класні креветки, це такі бачу м'ясі. Це такі, скільки всього смакоти. Так, а тут суші різненькі. Так, такі швиденький, дуже швиденький огляд. Ходи сюди, сонечко, ходи. Ось так. Краса, супер. Ходи, Єфремчик. Ходи, маленький. Що ви будете, хлопці? Стейк, м'ясо, яке класне. Ходи. Що хочете? Ходи шукать, ходи шукать. Ходить, може, воно тут. Дивіться, дивіться. О, я знайшла. І ось стільки різних десертиків. І фруктики. І тут іще й салатики є. Але на рахунок десертів то я не голодна. А щоб щось солоненького, то можна поїсти. Нарешті ми приїхали вже до готелю. Ось так. Ходи.
Аня, це ми такі самі.
Ходи.
Такі самі.
Ходи. <laughs> Що ти ворушиться? Ось так тут він виглядає.
Так, Єфрем уже там попадало. Там буде сніданочок, дуже чистенько тако, я скажу, пахне. Ну, побачимо, як в номері. Ми прийшли вже. Хлопчики раді. Що, нравиться вам в готелі? <laughs> Так чистенько. Слухайте, хлопців цю впечатлення відразу.
Прикольно.
Опа. Так.
Ото карта, що мені.
Да, можете вже розуватися собі.
Йо.
Ну що, показую я вам зразу готель. Номер наш. Ось тут. Чистота. Це саме головне. Чисто. От серйозно, дуже-дуже чисто. Я це бачу, що вже в мене на голові, але нічого. Рушнички є. Душ, туалет. Але щось мало, мені здається, рушників, ні. Можливо, дещо в шафі. Далі зеркало. Тут чіплять одяг. Дайно.
Ото такий гарний.
Тут доска, утюг і щоб вішати одяг. І ось таких, не включай поки нічого ще, два ліжечка. Ми замовляли, щоб з двома ліжками було. Ось такий номер. Я скажу, що дуже файненько кофе. Все є. Все є. Чистенько. Зручне вроді ліжечко, чисто. Ой, хай там як я замучилася. Це по сходах можна йти. А, але веду хлопців в басейн, побачимо, тому що обіцяла, вони ж так хотіли. Це для них таке щастя побути в готелі, в басейні. То ми йдемо подивитися, на пошук йдемо. Ну що, дивіться, ось такі басейни. Тимофій, сам не скакай, зараз будемо пробувати. Візьмемо ті штучки і будемо пробувати плавати з ними. Я поплаваю, Вітя з Єфремчиком залишився. Вітя дуже втомився. Знаєте, я спала хоча б, а він то ні. Тимофій, назад. Стій так. Ми трошки поплавали і вже йдемо в номер. Покупалися, там не глибокий виявляється цей басейн. І сюди, хлопці. Сюди. Йдемо вже. Будемо відпочивати. Так, я вже попрасувала одяг. І ось уже в мене готово.
Слава Богу, це кофта. А так уже все готовенько. Завтра тільки вдягтися і все. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Приготувала я вже все. Я дуже рада. І будемо відпочивати. Всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.